Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 281. Швидкість катера за течією річки становить 27 із третиною кілометрів за годину, а швидкість течії дорівнює 1,4 км за годину. Знайдіть власну швидкість катера та швидкість катера проти течії річки. Добре. Давайте спочатку запишемо умову. Швидкість катера за течією дорівнює, подивіться скільки, 27 з третиною кілометрів за годину. Швидкість течії дорівнює 1,4 кілометра за годину. Далі запишемо, що треба знайти власну швидкість катера. І ще нам треба знайти швидкість катера проти течії річки. Добре. Пишемо розв'язання і починаємо. Перша дія. Дивіться, ми будемо шукати власну швидкість катера. Нам відомо, що швидкість катера за течією 27,3 км за годину, а швидкість течії річки 1,4 км за годину. Тому, щоб знайти власну швидкість катера, треба швидкість катера за течією, це 27,3, відняти 1,4. Все. Поїхали. Нам треба звести до спільного знаменника, бо у нас знаменник 3 і 9. Давайте подумаємо, який буде спільний знаменник? Звісно ж, 9. Тоді доповняльні множники 3 та 1. Добре. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. І маємо 27,3 мінус 1,4. Але ж наше зменшуване ще не готове до віднімання, тому що чисельник зменшуваного менше за чисельник від'ємника. Що будемо робити? Треба 27 представити у вигляді 26 плюс 1 і плюс дробова частина. Далі мінус 1,4, як воно йде за умовою. Далі нам треба одну цілу представити у вигляді дробу 9 дев'ятих, тому що у нас знаменники скрізь дев'ятки. Нам так буде зручно.
Пишемо замість одиниці 9 дев'ятих плюс 3 дев'ятих, ну і мінус 1,4. Далі. Треба обчислити суму перших трьох доданків. 26 плюс 9 дев'ятих і плюс 3 дев'ятих. Це буде 26 цілих. Дробова рисочка, <clears throat> знаменник переписали, а чисельники треба додати 9 плюс 3 – 12. І мінус 1,4. Тепер треба відняти цілі частини. 26 відняти 1 буде 25. Потім пишемо дробова риска. В знаменнику 9, а чисельники треба відняти. 12 мінус 4 – це буде 8. Записали одиниця виміру кілометри за годину. І пояснення, що ми знайшли власну швидкість катера. Тепер ми знаємо власну швидкість катера. Ми знаємо швидкість течії річки. І якщо відняти із власної швидкості катера швидкість течії річки, ми дізнаємось швидкість катера проти течії річки. Поїхали, пишемо. 25,8 мінус 1,4. У нас знаменники однакові, зменшуване готове до віднімання, тому починаємо. Віднімаємо спочатку цілі частини. 25 відняти 1 буде 24. Далі дробова рисочка, знаменник переписали, а чисельники треба відняти. 8 відняти 4 буде 4. Записали. Отже, 24,4 км за годину – це швидкість катера проти течії річки. Все. Ми знайшли все, що треба було. І тепер треба записати відповідь. Треба записати 25,8 км за годину. Це власна швидкість катера. Та 24,4 км за годину. Це швидкість катера проти течії річки.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!